Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період вересень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут книга, це нові знайомства, а також нова інформація. Для чого вона вам? Навіщо вона вам? Дивіться по своїх обставинах. Можливо, ви чекали якісь зміни, вирішення якихось ваших завдань. І завдяки ось цій інформації та новим знайомствам це може відбутися. Ось тут тихе, спокійне життя, гребінець, а також мушля. Вона показує далеку дорогу. Планета Місяць – це таємниці, а також тривога. Тривожність, таке почуття, тривожність. Ось ця медична колба показує небезпеку. Будьте уважні та перебувайте в безпеці. Зверніть увагу, ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Ось така небезпека, медична колба та змія можуть показувати якийсь стан здоров'я, на котрий варто звернути увагу. Іноді так буває, ходимо, ходимо, болить, а потім поки не якесь загострення не отримуємо. Це якісь медичні аспекти. А ми з вами прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Як ви пам'ятаєте, ось три розклади, на три частини розподіляється місяць. Перші 10 днів, другі 10 днів, а також завершення, також 10 днів. Павук, друзі, це плітки. Зверніть на це увагу, не приймайте участь ні в яких плітках, а також самі не пліткуйте.
А ми з вами прямуємо на другий розклад. Знак зодіака Тілець. Місяць вересень 2025 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ці руни показують прийняття важливих рішень. Знову ж таки, ця змія. Також звертайте увагу, до чого вона стосується. Або це просто хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити, або медичне якісь, або обстеження, або щось таке. Гроші, ось цей горшик з грошима показує гроші. Середина вересня. Це можуть бути якісь великі гроші, тобто або вам хтось подарував, або ви отримали спадщину, щось таке. А ми з вами прямуємо далі, подивимось на завершення місяця вересень. Чому важливо дивитися всі розклади? Тому що в момент, коли робиться розклад, певним чином стоять на небосхилі зірки. І вони можуть показати якісь зміни. Тобто, якщо у вас були якісь складні події попереду, то в певний момент все може покращитися. Саме тому ось ці прогнози, вони можуть трохи змінюватися, і варто їх переглядати, щоб бути в курсі подій. Якщо для вас, звісно, це важливо. Третій розклад. Знак зодіака Тілець.
Знову ж таки, руни, прийняття важливих рішень, необхідність вибору. Як ви знаєте, руни, карти Таро, пасьянси – це все інструменти, котрі передбачають майбутнє. Можуть нам підказати якісь важливі події. Ось ця зіронька, вона показує, що ваше бажання здійсниться. Попереду підкова, це щастя. І ось воно, друзі, дивіться, ось вам руни та карти Таро. Зверніть увагу, обов'язково подивіться розклади для вас і подивіться на те питання, котре для вас важливо. Ось це прийняття важливих рішень, а ось це необхідність вибору. І ось ця, зверніть увагу, ось ця хмарка з блискавкою, вона показує кармічні борги. Що саме буде відбуватися? Або вам їх повернуть, або ви будете повертати. Це можуть бути будь-які події, котрі для вас дуже важливі. Ось тут кармічні борги, необхідність вибору та якесь рішення, щастя, а також виконання мрії. Можливо, хтось у вас щось забрав, наприклад, спадщину, а потім вам якусь частку буде повернуто або повністю. Ось тут у вас натхнення, водограй. Ви будете кимось або чимось надихатися для гарних справ. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Тілець на місяць вересень з застереженням. Карта меч. Туз мечів. Карта меч. Туз мечів.
А також пораду. Карта Мир. Дуже потужна карта, старший аркан. Друзі, застереження – це якісь рішучі, різкі дії. Якщо ви, наприклад, хотіли щось вирішити методом скандала або якоїсь агресії, не робіть цього. Тому що ось це застереження показує якісь результати, котрі ви можете потім за них або невдало розраховуватися, або навпаки розраховуватися за невдалі якісь свої дії. Тому що ось ця карта хмарка, така начебто проста, але це кармічні якісь події будуть відбуватися. Карта Мир показує також якісь грандіозні події, можливо, ваші успіхи в якихось особистих справах, або можливості, Всесвіт вам надасть якісь можливості, котрі ви зможете використати саме в місяці вересень. Нагадую, що Діва – це астрологічний друг Тільця, а планета Терезів, планета Венера, вона також належить знаку зодіака Тілець. Саме тому у вас можуть відбуватися якісь грандіозні події. А я, друзі, вам дякую за підписки. Запрошую нових глядачів підписуватися. Завжди вас рада бачити. Попереду нові розклади.